Нещодавно у Сумах поліцейські офіцери громади вийшли на вулиці міста, аби розповісти дорослим та дітям про правила безпечної поведінки на дорогах, особливо у темну пору доби. Значну увагу при спілкуванні з громадянами поліцейські звертали на те, як бути більш помітними для водіїв транспортних засобів.
Ось основні поради для громадян. Закріпіть на своєму одязі, рюкзаку або велосипеді будь-які світловідбивні елементи, як от стрічки, браслети чи жилети. Вони дозволяють водіям побачити пішохода значно раніше та приймати рішення в залежності від дорожньої обстановки. Одягайте світлий одяг або той, що містить світловідбивні вставки чи смужки. Він добре відбиває світло у темряві та робить людину помітнішою для водіїв та оточуючих. Використовуйте ліхтарики при переході через дорогу або під час руху вздовж проїжджої частини. Тримайте ліхтарик у руці, увімкненим у бік транспортних засобів. Після проведення профілактичних бесід з перехожими поліцейські роздали кожному з них спеціальні світловідбивні флікери та наголосили на необхідності їх постійного використання у темну пору доби.
Подібні акції правоохоронці системно проводять задля забезпечення добробуту містян та гостей обласного центру. Засвітись у темряві, подбай про безпеку.